Слава Україні! Розпочалась чотириста двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація, попри значні втрати, не відмовляється від планів щодо окупації нашої території. Завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Минулої доби противник завдав сім ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів. Здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та критичній інфраструктурі населених пунктів. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито п'ятдесят чотири атаки противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої надалі тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник обстріляв населені пункти Заріччя, Блешня, Карповичі, Медведівка, Янжулівка, Галаганівка, Леонівка, Буда-Вороб'ївська, Грем'яч Чернігівської області, Зноб, Трубчевська, Чернацьке, Середина Буда, Бачівськ, Сидорівка, Кореньок, Ходине, Шпиль та Миколаївка Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Глибоке, Олійникове та Зелене на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали Терни, Торське, Діброва, Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Оріхово-Василівка та Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Часів Яр, Іванівське, Предтечине, Костянтинівка, Диліївка, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог вів наступальні дії в районах Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Ласточкине, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районі населеного пункту Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Парасковіївка та Новомихайлівка Донецької області.
На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив, здійснив обстріли населених пунктів Богоявленка, Новоукраїнка, Шахтарське, Пречистівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник в обороні. В той же час здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Берислав, Козацьке, Токарівка, Антонівка, Білозерка, Берегове Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів. Також знищено шість ворожих безпілотних літальних апаратів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два засоби протиповітряної оборони та ще два важливих військових об'єкти противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, знищили два танки, шістнадцять бойових броньованих машин та десять артилерійських систем, три реактивних системи залпового вогню, один засіб П П О, двадцять один Б П Л А оперативно-тактичного рівня та тринадцять автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!